Духовний оркестр Львівської духовної семінарії Святого Духа, керівник Андріян Леськів. Прошу
Ми зараз ще почуємо цей духовий оркестр.
Прошу взяти грамоту, прошу. Хор Воскресіння, Храму Христового Воскресіння, наш рідний хор, керівник Галина Камінська. Гурти колядників. Гурт під проводом пані Розалії, керівник Розалія Яньдьо.
Інший гурт наших колядників, яким керує Ганна Гнатів.
І наш основний гурт, гурт під проводом пана Сеника, керівник Зиновій Малетич.
Освітлення на нашому святі приготувало приватне підприємство «Вест Саунд». Керівник, директор Ігор Дзюпин. Художник по світлу Володимир Ходус.
Музичний супровід отець Володимир. Богдан Ковалів.
На нашій парафії ще багато достойних парафіян, які під час коляди настільки прислужилися храмові, що ми хочемо і їх вшанувати подяками храму Христового Воскресіння. Пані Ольга Лучко.
Пані Любов Довга. Просимо, пані Люба. Пан Володимир Медвідь.
А ще також
Пан Володимир Медвідь, прошу, прошу.
А мистецьке оформлення вертепу здійснив Андрій Медвідь.
Просимо. Панна Марта Магоцька. Просимо, панна Марта. Панна Марта Магоцька. Пан Юрій Цегельський. Просимо. За допомогу в організації вечора пані Леся Кухта. У нашій виставі брали участь Любов Гладяк. Просимо. Прошу пропустити головну героїню, пані Любов Гладяк. Пан Ілля Савчишин. Просимо. Пан Микола Ощіпко. Просимо.
Ой, наколядувався!
Пан Ігор Фідель. Просимо. Пані Надія Котик.
Пані Надія Пастернак. І режисер-постановник нашого свята, сценарист пані Галина Калініченко. А ще ми хочемо подякувати малесеньким акторам, найменшим діячам у нашій виставі. Мартуся Швагла.
Просимо.
Соломійка Строцька. Олексійко Глиняний.
Зараз, дорогі во Христі, хотів би усім вам подякувати за цю чудову працю, подякувати за ці чудові слова пісень, які прозвучали. Хотів би так само попросити нашого владику, архієпископа Львівського Ігоря, поблагословити нашу парохію, поблагословити усіх наших гостей, які сьогодні тут завітали і в такий чудовий спосіб провели коляду.
Христос рождається, всечесніші отці, достойні брати, вельми шановні брати і сестри і дуже дорогі наші колядники. Я насамперед дякую, що отець запросив, що я міг тут бути і з вами пережити це прощання з колядою. Як ми бачимо, що дуже багато ми тут чули людей, котрих нагородили, певне, всіх не можна. Але коли ми подивимося, який великий вклад, дивіться, які строї, які вишиванки, які коляди, які слова, які звуки, диригенти і так далі, і підсвітка, і як гарно прибрано. Очевидно, що на це склалося дуже багато людей, котрі вболівали за це, щоб було гарне свято, щоб, починаючи з перед Різдва і до сьогоднішнього часу, щоб навіть ці прикраси внутрішні радували людське серце. Я всім дякую тим, хто спричинився до цього. Я особливо дякую колядникам, диригентам. Очевидно, що на це треба дуже багато часу залишати, скажімо, чи то дітям, чи то дружині, чи чоловікові, свій дім, ходити, брати участь в репетиціях, повторяти, вдається, не вдається, жертвувати тим часом. І ми повинні з вами доцінити ту працю, котру Ці коляди також, що ми по тому чуємо, котрі нам дарують наші любі і дорогі колядники. Нехай Господь Бог насамперед вас всіх благословить добрим здоров'ям, кращим, як у мене. Я не чуюся дуже добре здоровим, але щоб ви завжди всі були здорові, мали гарні голоси. Також всі, дорогі брати і сестри, очевидно, що для нас це велика радість, прихід Ісуса Христа на землю, Різдво, вже понад 2000 років. Люди колядують, радуються. Я гадаю, що цю таку гарну історію і традицію треба розвивати і підтримувати. І, мабуть, у нас це робиться. Нехай Господь Бог всіх благословить насамперед щедрими духовними дарами і також всім, що потрібне до достойного християнського і людського життя. Христос рождається. Да благословить вас Господь.
І це благословення нашого архієпископа нехай увіковічниться цим співом. В щасті, в здоров'ї, в спасенні на многії і благії літа.
А за тую коляду дамо плату немалу, гарячого Винця по самії вінця. Тож запрошуємо усіх колядників, гостей колядувати з нами біля ватри, славити народження Ісуса Христа своїми щирими колядками. Христос ся рождає!
Сійся, жито і пшениця, так як мівчися, пасіться, хай урожаєм збагатися. Ісус, моїя Марія, Хай
Чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, смутно пасеться, пастирі.